Так. Готовий? Хлопчики, не затуляйте, будь ласка, світло можна. Поїхали, сідаю в райони 3 метрів. Погнали, можна. Добрий стрибок, молодчина. 199, недаремно я тут сів.
Ох, нічого собі. Вратарь, Василь.
Добре. Орлик, Хомячук готується. Носочки рівняйте, будь ласка, по лінії, можна. Поїхали. Не заступайте. 184. Затулили мені світло. Будь ласочка, зараз Хом'ячук, Савін готується. Можна? Добре. 167. Так, будь ласка, Савін, Мазур готується, можна. Добрий стрибок, молодець. 181. Так, будь ласка, Мазур, Дудник готується, можна.
180 мінімум.
Добре. 195.
195? Нічого собі.
Не затуляйте світло, хлопчики, прошу вас, будь ласка, увагу.
Нічого собі.
Дудник Лінецький готується, можна.
Молодець, молодець.
Добре, молодець, поставив, піднявся, піднявся, поставив п'яточки, добре, 164. Добре. Лінецький. Лінецький стрибає, Пономар готується, можна. Синочок, відходь, не стій, будь ласка, мені на сонце.
Тьома, ножки треба на ширину плеч ставити, Тьом.
173. Будь ласка, Пономар. Після нього Кравчук Данило. Можна? Добре. 190, молодець. Так, Кравчук Данило, Слободянюк Даніл. Можна? Добре, добре, постав. Ні, ну ти постійно рухаєшся вперед. 182. Не підступай туди. Так, будь ласка, Слободянюк Даніл, Суханов Тимур. Можна? Ні, ні, синочок, повтори, будь ласка, спробу. Я ж на руки не показував.
Не, Дань, не спіши.
Якби я показав на руки, то я вже б не піднявся. Будь ласка. Добре, добре.
Не зупиняйся, Тьома.
Наступну спробу підлаштуйся. 159. Так, будь ласка. Суханов, після нього Кривдюк.
Кривдюк!
Можна. Добре, добре, молодець. 174. Так, будь ласка, Кривдюк, Левенко. Можна. Добре. Так, 146. Дай світло, будь ласка, відійди. Так, Левенко, Пасічник. Можна.
Вік.
Поставив, поставив п'яточку, добре. 168. 168. Пасічник Ямчук. Да, на другу спробу туди, да.
160. Будь ласка, Ямчук, Райченко. Можна? Добре, добре, бо всі заміряють. 172. Будь ласка, Райченко, Коробко. 157. Секунду, секунду. 157. Коробко, Сіренко. Можна? 174. 174. Сіренко, Ковбасюк. Можна? 177.
Ну, ножки дивись.
Дякую тобі. Спасибо, що зламав мені рулетку. Добре, так, Ковбасюк. Я не побачив, як ти ножки поставив. 2. 201. 201. Шамолюк, Закревський. Відійди, будь ласка, не стій мені на цьому. Можна, будь ласка, секунду, почекай.
Хорош, Нікітос.
Почекай, а я думаю, що воно так? Вони ж можемо і так розвернути. Так, можна, будь ласка, поїхали. Шамолюк стрибає, Закревський готується. 167. Так, будь ласка. Закревський, Коломієць. Носочки поставили так, щоб вони не залазили на лінію.
Не зупиняйся, вибігай, Сав!
Можна. Добре. 166. 166. Коломієць, Лущенко.
Не зупиняйся, біжи, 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 біжи.
Можна. 157. Будь ласка, Лущенко, Островський Іван. Можна. 180. Так, будь ласка, Островський Іван, Ахметов Дмитро. Можна, Ваня? Добре, ручки не став назад.
Скільки?
192. Так. Ахметов Дмитро, Єрхов Олексій.
Давай, давай, давай.
163. Хлопчики, не затуляйте світло, будь ласка. Єрхов Олексій, Браславський Нікіта. Можна. Добре, Олексію.
За лінію так стаєш, на, вставай на лінію ножку. Ось так, так. Молодець.
172.
Не спіши, приготуйся.
Давай, Нікіточка. Добре, ні, синочок, іди сюди.
Ні, ну ще раз давай.
Дивись, ти маєш стрибнути, ти дуже якісно відштовхнувся, але ти маєш зупинитися на ножки. Якщо падаєш вперед, то ручки вистав просто і зупинись ножки.
І стояти, поняв? Ножки стоять зразу.
Добре? Поїхали. Добре.
Тобі треба зупинити, дивись, ти стрибнув і стоїш.
Іди сюди. Дивись, мені. Ні-ні-ні, ти стань назад.
Ще раз, дивись.
Відпочинь трошечки. Ти маєш зупинитися, як стовп вкопаний. Я зафіксую, лише тоді підеш.
Ось так, дивись, Нікіт.
Ножки поширше постав. Поширше трошки, да, можна. І стоїмо, стоїмо. Браво, молодець. 139. Не бачу, не бачу, куди писати.
А я надо.
Так, будь ласка, друзі, друга спроба. Фіщук, Орлик, Хом'ячук.
Макс, вибігай швидше.
Можна. Відійди, синочок, відійди, будь ласка, не бачу тут. Давай. 215.
О! Помниш ліщах при...
Так, Орлик, Хом'ячук. 175. Будь ласка, Хом'ячук, Савін, Мазур. Добре, добре. 167. 167. Савін, Мазур, Дудник. Можна. 195.
Є. Є.
Так, Мазур, Дудник, Лінецький.
Деня, повернись, будь ласка.
Можна.
У тебе якісь технічні неполадки, іди сюди.
189. Да, правильно чувствуешь, да? Дудник, Лінецький, Пономар. Юрчик, может, нашу заглушить пока? Я переживаю, чтобы она там не это. 170. Будь ласка, Лінецький, Пономар.
Тьома, ножки ширше треба поставити, Тьом.
Ножки постав так, щоб було зручно. Хлопчики, закривайте світло, синочок.
Підійди світло.
Можна? Дивись, все нормально, але ж виштовха немає.
Ти, Сиренко, де ти? Я ж тобі підказую, підійди, ти
174. Будь ласка, Пономар, Кравчук. Можна.
Он підійшов до вас.
188. Будь ласка. Кравчук, Слободянюк. Можна.
Ти що?
Добре. Це ж теж воротар, да?
Да, да.
173. Так, Слободянюк, Суханов, можна.
Ага.
Ні-ні-ні, давай трошки. Зроби пів кроку вперед. Отак ти приземлився. 156. Так, Суханов, Кривдюк, можна. Добре, непогано. 184. Будь ласка, Кривдюк, Левенко, можна. Ти готувався так, я думав, що полетиш за 3 метри. 144. Так, Левенко, Пасічник. Ні-ні, назад, синочок. Дивись, ти поставив ножки на лінію прямо, а ти не маєш на лінію наступати.
Сука, ти біг як бабця тебе з кравчучкою обігнала.
Да, тобі просто затулили. Відійдіть, щоб йому видно. Отак же ж краще видно. Можна, поїхали. Добре. 164. Будь ласка, там м'ячі потрібні. Ванечка, м'ячі потрібні. Штук 6 м'ячів.
Кривдівкою, да?
Да, бо вони ж зараз м'ячем 30 будуть бігти.
Окей.
Так, зараз у нас біжить Пасічник, Ямчук після нього можна.
Добре, добре, стоїмо. Молодець, який ти умнічка. 158. Хлопчики, не бачу, затуляєте, дякую. Ямчук, Райченко, можна. Добре. 165. Будь ласка, Райченко, Коробко. 152. Будь ласка, Коробко, Сіренко.
Другу хочу, більше
Добре. 157.
Не, я вообще два ще.
Будь ласка, Сіренко, Ковбасюк. Добре. 176. Будь ласка, Ковбасюк, Шамолюк. Можна. Добре, добре. Як штангу підняв. 2,01. Ну да. Шамолюк, Закревський. Назад, будь ласка, носочки поставте. Да, можна, поїхали. Добре, добре, добре. Тільки ножку підступили. 172 зарахуємо вам. Так. Закревський, Коломієць. Можна. Так, не сиди на землі, будь ласка, підведись. 169. Коломієць, Лущенко. Можна. Добре. 153. Будь ласка, Лущенко, Островський Іван. Можна. Добре, добре, добре. Десь тут, якщо бути чесним. 173. Будь ласка, Ваня Ахметов Дмитро готується. Можна. Ванечка, ну міг би зарахувати, якби ти руки не поставив назад.
Сначала?
Ну, звісно, да. Ну, ручки назад не став, в тому же сенс. Ножки можна викинути аж до конусів. Можна, поїхали. Добре, добре, молодець. Умничка. Так, 195. 196 навіть. 196. Так, Ахметов, Єрхов. Можна? Ні, як я можу зарахувати, коли ви вже назад пішли? Так, стане як вкопаний, як пам'ятник. Поїхали, можна. Добре, добре, добре. Я так можу зарахувати. 166. 166. Будь ласка, Єрхов, Браславський, Нікітка. Можна. 170. 170. Нікіточка, давай, синок. Маєш зупинитися і нікуди не бігти, поки я не скажу. Поїхали, можна. Добре, стоїмо, молодець, умнічка. 143. Так, молодці. Хлопчики, де наші м'ячі? М'ячі мають бути, друзі, немає. А он, бачу, тренер несе м'ячі. Дуже хорошо. Дуже добре.